Друзі, вітаю вас на каналі Завжди Смачно. Сьогодні ділюся смачним рецептом моркви по-корейськи, тож запрошую вас до перегляду. І так, першим ділом беру 750 г моркви, мию та чистю її. Після цього натираю її на терці для моркви по-корейськи, добавляю чайну ложку солі та чайну ложку цукру, столову ложку приправи до моркви по-корейськи. Тут один нюанс. Зауважте, чи містить ваша приправа сіль та перець. Якщо в ній присутня сіль, то солі додати або пів чайної ложки, або ще менше, на свій смак. Тепер додаю 2 зубчика часнику, можете натерти їх будь-яким зручним способом. Тепер беру це все діло в руки та перемішую моркву, щоб пустила сік. Підсмажую 2 чайні ложки кунжута на сковорідці без олії та додаю його в посудину. 2 столові ложки оцту яблучного, пів чайної ложки перцю меленого. Виливаю 3 столові ложки олії на сковорідку та розігріваю її. Залишаю в холодильнику на ніч настоятись і все, салат готовий. Так що дякую вам всім за перегляди відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!